Держава має розробляти різні механізми, да, по забезпеченню, тому що, як ви зазначили, да, про те, що інколи приймаються норми, які потім держава просто не може реалізувати. І тут може бути дві основні причини. Перша – це відсутні ко-, відсутність коштів, популістичне якесь рішення, да, які, ну, умовно, не хочу там викреслювати, коли приймались, але е, навіть в ветеранському законодавстві є певні норми, які свого часу були прийняті безвідповідально.
До прикладу.
До прикладу, виплата до п'ятого травня. Ну, от е, в будь-якій області, в, в кожному...
Для того, щоб всі розуміли, що виплата до п'ятого травня – це порядка тисячі п'ятисот гривень, яку дійсно я напередодні нашого інтерв'ю перевірила, виплачують, виплачують півтори тисячі гривень.
Ні, виплачують однозначно, але розміри, визначені в законі, да, вони, вони абсолютно. І, до речі, зараз внесено зміни до закону, і ця виплата буде не до п'ятого травня, а здійснюватися до двадцять четвертого серпня. Да, тому що
Логічно. Залізобетонна логіка.
да, ідеологічна складова має відігравати дуже важливе значення, тому що соціал, соціальне питання – це соціальне, але тим не менше.
Тут. А ще про пільги. Ну, ми до квартир повернемось, бо ви ж розумієте, що ми точково маємо розібратися тут. А ще пільги, окрім цієї виплати, що для вас виглядає недолугим і його потрібно відмінити, бо держава все одно це не забезпечує?
Ну, Дивіться, на сьогоднішній день е, я завжди кажу, що наш основний закон – це закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Якщо перечитати цей закон, я часто, комунікуючи з усіма, наводжу приклади. В цьому законі е, слово «першочерговий» зустрічається е, порядку двадцяти п'яти раз, а позачерговий, там, можливо, двадцять вісім раз. Я завжди у всіх питаю, а який же ж механізм реалізації цієї першочерговості чи позачерговості? Да? Тобто у нас на сьогоднішній день закон складає певну сукупність норм, але не складає системи, системи політики послідовної, логічної, і е, коли один, кожен елемент, да, послідовно наслідує наступний, і найголовніше це ці, е, ці, ці, цільовість, назвемо це так, да, коли держава, вкладаючи певні кошти, має преслідувати якусь, досягати якусь ціль або мету. Наприклад, виплата до п'ятого травня, це так, заакцентую, це от е, я завжди задаю питання, чи багатий став е, багатше, а бідний став, е, перестав бути бідним? Ні, вона не вирішує жодним чином жодної з проблем. Попри це, у нас є проблеми медичного забезпечення ветеранів війни, тому що ми знаємо, скільки в нас в державі коштує і придбати ліки, і е, відповідно проводити операції, ті ж самі протезування, бо те, ті протези, які можуть поставити, не завжди відповідають тим вимогам, які, відповідно, людина, втративши кінцівку за, за державу Україна, хоче мати там повноцінне життя. Тому є речі, на які більш, більше необхідності, назвемо це так.
Я правильно вас почула, що ви пропонуєте відмовитися від виплати оцієї півтори тисячі гривень?
Е, ні, насправді, дивіться, е, жодним чином, да, відповідно до нашої Конституції, ми не можемо обмежити е, в правах, е, в рівні соціальних гарантій, які на сьогоднішній день є. Але можна запроваджувати норми-замінники, uh-huh. да, відповідно до яких спрямовувати в більш необхідні русла ці кошти.
До прикладу, зараз на розгляді профільного комітету соцполітики Верховної Ради, ви не можете, депутати можуть.
Угу.
А є історія про те, щоб, а давайте відмінимо пільги і замість цього запропонуємо грошову допомогу і підтримку протягом двох-трьох років для ветеранів.
Там не озвучуються суми, але мені от цікаво, я, чи маєте ви розуміння, як це має працювати, і чи ви говорили з профільним комітетом, як ви, пане Руслане, особисто до цього ставитесь?
Ми обмежувати не намірені нікого, це однозначно. І е, жодним чином ми не будемо стояти на таких обмеженнях. Попри це, е, в частині монетизації відповідних пільг це е, інколи дуже класна історія. Наведу вам приклад. Пільга на Ж К П, да, житлово-комунальні послуги, да, е, вона на сьогоднішній день є монетизована.
Житлово-комунальні послуги.
Е, абсолютно жодної проблеми немає, це дуже ефективно.
Я можу вам запропонувати як журналіст, аби ви розглянули з, можливість монетизації, зокрема такої пільги, яка передбачена в законодавстві, це є зубне протезування. Воно, по-перше, має бути першочерговим, якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте.
Так, так.
А по-друге, там відкривається дужечка, і там написано протезування, зубне протезування, окрім дорогоцінних металів.
Угу.
А, ну, тобто я правильно розумію, що це пластик, е, яким, в принципі, пристойна людина, яка молода в двадцять два роки втратила зуби на війні, ну, напевно, що це не те, що вона би хотіла. Це та історія з протезуванням і так далі. Просто історія з стоматологією, вона дуже важка і дуже проблемна. Не тільки з, але зокрема. Тому, якщо дозволите, якщо можете вважати це журналістським запитом, чи можна оцю пільгу перенести в монетизацію?
Да, ми обов'язково це питання опрацюємо. Дякую, що зауважили на цьому питанні, бо дійсно, ну, ви розумієте, що таке артилерійські обстріли, прильоти і так далі.
На жаль.
Зрозуміло, що і нервова система бійців і так далі, зуби завжди страждають. Це питання дійсно актуальне. Сказати, що це не потрібно, ну, в жодному разі цього зробити не можна. Дійсно, його треба модернізувати. На сьогоднішній день на базі Міністерства у справах ветеранів створена робоча група, на якій ми напрацьовуємо законопроєкт і його покладено до плану пріоритетних дій уряду розробку відповідного документа про основні засади ветеранської політики. І це окрема історія. Я так спробую дуже, дуже коротко. Тобто те, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми маємо популістичний закон, наповнений безліччю якихось норм, частину з яких ми просто успадкували як, як складову соціального захисту категорій, скажімо так, ветеранів вікових, поважного віку, да, бо переважна їх більшість була. Бо закон дев'яносто третього року, ну, уявімо собі, да, це не має абсолютно нічого спільного з проблемами і викликами, з якими стикаються новітні ветерани і члени родин загиблих, тому було відповідно зроблено. Це соціальна складова. А крім соціальної складової, ми маємо говорити про якісну інтеграцію ветеранів, повернення в цивільне життя. Не просто повернення, а їх, наша задача стоїть зробити, створити таку систему, в якій ветеран, повернувшись в мирне життя, зможе стати не те, що повноцінним, він стане лідером суспільства.